Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Чим жило місто та регіон цього дня, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Угоду про асоціацію України та ЄС ратифіковано, а створення зони вільної торгівлі перенесли на рік. Одеса підсумовує літній сезон. Місто хоча й потрапило до списку небезпечних, але туристичний сезон не був провальним. Місто заполонили люди в білих халатах. Одеса долучилася до днів контролю артеріального тиску. Європа стала ближчою. Верховна Рада та Європарламент синхронно ратифікували угоду щодо асоціації України та ЄС. Історичний для України документ одразу після того, як за його ратифікацію проголосували українські та європейські депутати, підписав президент Петро Порошенко. Зробив це у сесійній залі парламенту. Перший крок зроблено. Що чекати українцям тепер, знає Ілона Варава. Вона слухала політолога.
Те, що угоду про асоціацію ратифікували одночасно у двох парламентах, українському та європейському, є безпрецедентним випадком в історії Євросоюзу. Для кожного із українців, кажуть політологи, це нові можливості.
Мы с вами получим доступ к рынкам труда, мы с вами получим возможность обучать наших детей и самим учиться в случае необходимости, свободно путешествовать по миру в случае, если наконец будет введен безвизовый режим, к которому мы постепенно-постепенно приближаемся. А экономическая часть, она, к сожалению, будет введена с 1 января 2016 года.
Нові домовленості мають замінити угоду про партнерство та співробітництво, яка була раніше підписана між ЄС та Україною. Імплементація дасть змогу українським товаровиробникам пристосуватися до умов конкуренції з європейськими товарами.
Этот весь процесс, вот этот растянутый на, скажем, около 15 месяцев, будет называться имплементацией. Кабинет министров уже завтра должен на своем заседании автоматически утвердить зону свободной торговли, ее ратификацию превратить в имплементацию и утвердить план действий своих для того, чтобы наши товаропроизводители могли приспособиться к ведению бизнеса в новых современных условиях.
У такому разі держава тільки виграє, отже, виграють і товаровиробники та звичайні громадяни.
Украина получила очень выгодный карт-бланш. Европейские структуры пошли навстречу Украине. И мы теперь еще около 15 месяцев не будем оплачивать никаких экспортных пошлин при продаже наших товаров на Запад.
Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Без труднощів не минулося, але літній туристичний сезон в Одесі не був провальним. В мерії відзвітували, скільки туристів прийняло місто та які країни відмовилися від круїзних відвідин Одеси. Тему продовжить Ілона Варава.
Зазвичай туристичне літо в Одесі розпочинається із травня місяця. Люди їдуть на відпочинок, відвідують різноманітні історичні місця. Проте сталося так, що саме на травневі свята в Одесі відбулося непередбачуване. Трагічні події біля торгового центру «Афіна» на Грецькій площі та біля будинку профспілок на Куликовому полі. Як наслідок, в останній місяць весни та перше літо відпочиваючих в нас майже не було. Налагоджувати ситуацію взялися остаточно в міському департаменті культури і туризму.
Мы собрались с инициативной группой нашей, с группой ассоциации «Туризм», с креативщиками, с молодыми организациями. И мы провели крупномасштабное такое мероприятие в городе, фестиваль фестивалей «Хочу в Одессу», порядка более 50 фестивалей за 3 дня, это день празднования нашей Конституции. И по цифрам эти 3 дня показали, что в Одессу приехало значительно больше гостей, и выторги в центральной части города увеличились практически вдвое в сравнении с прошлыми днями прошлого сезона.
У першому кварталі надходження від туристичного збору, який сплачують готелі міста, були вищими, ніж у минулі роки. Одесі вдалося повернути свого відвідувача саме завдяки подієвому туризму.
Событийный туризм на самом деле это то, что всегда срабатывает, и то, чем всегда Одесса была славна, и то, чем нужно заниматься. И вот с конца июня ситуация вынырнула, вот слава богу, и стабильно, в общем-то, начала наращивать обороты. Июль, август, и вы, наверное, видите и сейчас в городе очень много приезжих, очень много припаркованных машин с номерами других городов Украины.
На думку чиновників, ситуація за літній період стабілізувалася. В цілому сезон не був провальним, він триває і досі. Щоправда, портрет нинішнього туриста дещо змінився.
Формат сегодняшнего туриста изменен. Это люди, которые предпочитают останавливаться либо в гостях, либо в очень недорогих отелях, которые предпочитают перекусывать в кафешках, которые предпочитают и имеют ограниченный бюджет, иногда приезжают сюда на машинах или маленьких автобусах, но тем не менее люди в городе есть.
Наразі у департаменті працюють над тим, щоб до Одеси приїжджало більше іноземних туристів, в тому числі по морю, адже кількість заходів іноземних суден в Одеський порт помітно скоротилася. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Національна збірна з таїландського боксу готується до міжнародного турніру у Кракові. Відбудеться він у середині осені, але спортсмени вже налаштовані на перемогу. Причому її жага проявляється не лише у змаганнях, переконують спортсмени. Що чекає на юних боксерів, дізнавалася Катерина Чабан.
Через тиждень збірна з таїландського боксу вже буде у Польщі. Нелегкий час для України спортсмени вкотре підіймуть жовто-блакитний стяг над рингом, показуючи силу та міць українського народу. Саме тай-боксери першими в історії міжнародних змагань здійняли державний прапор. До них цього не робила жодна команда у світі.
20 лет, 20 лет мы в статусе национальной сборной Украины представляем нашу страну на международных рингах, на международных соревнованиях. Ребята, наши спортсмены, 20 лет поднимают флаг нашей страны, Украины, под гимн Украины на международных соревнованиях. И сейчас стало модным говорить о патриотизме. А для нас это было не модно, для нас это было всегда нашим таким самым основным занятием – прославлять нашу Родину. И в далеком Таиланде, и в других континентах.
А поки що національна збірна посилено тренується.
Уровень ребят на соревнованиях оценится на ринге, когда они выйдут. Ну, хочу сказать так, что сборы и подготовка вообще спортсменов к чемпионатам Европы, ну и мира, и всех соревнований, которые проходят и на территории Украины, и на территории других стран, проходят в обычном режиме, то есть мы не изменили своим традициям, вносим, конечно же, разные изменения в систему подготовки. Но спортсмены готовы, подготовка идет полным ходом.
Разом із учасниками національної збірної тренувався і мер Одеси. Він упевнений, патріотично-бойовий дух у кожного здатен подолати будь-яку перепону. Кожен спортсмен – це справжній український козак. Після змагань у Кракові дехто вже буде боротися з противником не на турнірах, а у зоні АТО.
Я считаю, это долг каждого сознательного мужчины. Действительно так, ну, вот, как бы позвала страна. Я считаю, что это обязанность каждого, кто есть патриотом, кто верит в страну, кто готов защищать ее до конца и как бы хочет жить в независимой, сильной стране.
Залишилося побажати національній збірній з таїландського боксу сил та наснаги на змаганнях у Польщі, а добровольцям ще й перемоги у зоні АТО. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Медики безкоштовно вимірюють артеріальний тиск. Зробити це можна у найбільш людних місцях Одеси. Акція виявилася як ніколи своєчасною. Лікарі пояснюють, винен в усьому неспокійний час та стреси. Разом із одеситами на акції побувала і наш кореспондент Катерина Чабан.
Перевірити артеріальний тиск тепер в Одесі можна просто неба. У місті вже другий день поспіль триває акція «Дні контролю артеріального тиску». Медики надають послуги в 6 виїзних пунктах, а також в міських поліклініках. До акції підключили лікарів міського центру здоров'я та студентів медичних училищ.
Студенты медицинского училища меряют давление у населения, а мы Их подстраховываем.
Це правильно, тому що для статистики, для оздоровлення як общества це буде плюс. Ми будемо бачити, яких більше людей, ну, здорових, яких менше.
Бажаючих виміряти тиск не бракує. На площі біля залізничного вокзалу, де розташувався один із пунктів, людно з самого ранку. Багато хто вперше дізнався про те, що у нього гіпертонія.
Я очень благодарна этой акции. Кто это организовал? Чтоб я не знала, что у меня давление, что мне сделали электрокардиограмму, мне сказали кое-какие изменения. Я очень благодарна.
Я вот не знала, а мне нравится, да. Я узнала свое давление.
Уже несколько дней болит голова, и хочу проверить давление. Может быть, это связано с давлением.
У виїзних пунктах діагностики організовано чергування спеціалізованих кардіологічних бригад медичної допомоги. У разі, якщо у пацієнта виявлять підвищений артеріальний тиск і його стан занепокоїть медиків, він може тут же безкоштовно зробити електрокардіограму. Всі, у кого є порушення, отримують рекомендації лікарів з правильного харчування та способу життя. Для більш ретельного обслідування та призначення лікування людей направляють в міські лікувальні установи.
Ми даємо як совєти і направляємо там на ЕКГ, і люди вже знають, які в них проблеми.
Было уже порядка 30 обращений. Акция несет плюсы, потому что это бесплатно.
Это правильно, что так делается, потому что не всегда есть возможность зайти померить давление. Я, например, беженец, я с Луганска. И я живу на квартире и даже не знаю, куда пойти померить. И вот иду с Привоза, совершенно случайно увидела. И слава богу, спасибо большое.
Чимала кількість люду вважає, що високий показник гіпертоніків на сьогодні – це, власне, наслідки постійних переживань за державу. Схожу думку мають і лікарі, вони жартома рекомендують.
Помните в собачьем сердце. Не читайте перед обедом советских газет. Вот не смотрите на ночь телевидение. Меньше стресса, лучше давление.
Якщо сьогодні ви не встигли виміряти тиск та отримати цінну фахову пораду, це можна зробити завтра у міськсаду на Соборній площі біля автостанції «Привоз» та Центрального автовокзалу з 10 до 16 години. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Забрати молодь з вулиці та убезпечити її від шкідливих звичок реально. Але для цього хлопці та дівчата мають зайнятися чимось більш цікавим і важливим, наприклад, спортом. Про перспективу спортивного розвитку у школах Суворовського району далі в сюжеті.
Громадський діяч і голова благодійного фонду Дмитро Голубов продовжує дарувати школам спортивний інвентар. Його вже отримали 8 шкіл Суворовського району. Сьогодні потрібно забрати молодь з вулиці, убезпечити її від наркоманії та інших шкідливих звичок, вважає голова благодійного фонду. Вже багато років він бореться з точками по торгівлі курильними сумішами і вважає, що молоді треба дати шанс на хороше майбутнє, і перспектива спортивного розвитку відмінно мотивує нинішнє покоління.
Дети – наше будущее, и дети должны заниматься в нормальных современных спортивных классах, иметь современное спортивное оборудование.
Мы будем стараться, чтобы во всех школах Одессы это оборудование присутствовало.
Допомога від фонду неодноразова і оновлювати інвентар потрібно щороку. Карімати, скакалки, м'ячі і багато іншого, адже юним спортсменам все знадобиться.
Здорово, что сегодня наши общественные деятели готовы идти навстречу школам и поддерживать нашу замечательную молодежь, которая ведет здоровый образ жизни, это является приоритетом, занимается спортом, и это здорово.
Для бойових мистецтв такий спортивний інвентар, як карімати, дуже важливий. Зношується він швидко та й коштує немало, а без такого покриття займатися боротьбою дуже складно і травмонебезпечно. Тож подарунок для школи дуже цінний.
Мы благодарны, что нам подарили такой инвентарь, благодаря которому мы сможем заниматься физкультурой.
Дмитро Голубов вважає, що у молоді має бути своя воля, сила духу, бажання перемагати і досягати успіху. І, безумовно, спорт є кращим способом згартувати характер, дати дітям путівку в життя. В школі номер 15 в знак вдячності за допомогу влаштували невеликий концерт і похвалилися своїми маленькими чемпіонами.
В День физкультуры и спорта наш благотворительный фонд подарил многим школам Суворовского района абсолютно весь необходимый спортивный инвентарь. Мы будем стараться и в дальнейшем, чтобы школы не нуждались ни в чем, потому что сегодня в бюджете денег мало, и школы нуждаются в помощи от общественных организаций, от благотворительных фондов.
Впродовж одного дня їй вдалося обдурити п'ятьох неповнолітніх та заволодіти їхніми золотими прикрасами. На такій операції шахрайка зі стажем заробила понад 9 тисяч гривень. Хотіла більше, але була затримана на гарячому.
Своїх потенційних жертв 41-річна шахрайка обробляла за напрацьованою схемою. В усіх випадках вона була однаковою.
Подходили к несовершеннолетним под предлогом, что нужно почистить, помыть золотые изделия. Мама сказала, обманывали несовершеннолетних, тем самым забирали золотые изделия.
Не зрадила своїм принципам і цього разу, нічого не підозрюючи, довірлива малеча віддала зловмисниці золото, а та сіла на мопед та поїхала геть. Відібране у дітей майно зловмисниця відвезла до себе додому, пізніше мала здати його до ломбарду. Але пропажу вчасно помітили батьки неповнолітніх. Повідомивши про пригоду до міліції, вони надали правоохоронцям прикмети аферистки.
По плану работы «Спираль» мы отрабатывали улицы близлежащие, и на улице Чернышевского, 9 нами были замечены две женщины, которые передвигались на мопеде красного и черного цвета, которые были остановлены. Вот. Внезапно нам потребовалась помощь экипажа, потому что два человека как бы А вот подтянулся экипаж, который был рядышком. Две женщины были задержаны.
Прикраси, якими аферистка так і не встигла скористатися, були вилучені та повернуті власникам. Крім того, в багажнику мопеда правопорушниці було виявлено та вилучено майже два десятки квитанцій з ломбардів, куди жінка здавала різноманітні золоті вироби. Затримана вже має неабиякий досвід у справі обдурювання людей та заволодіння їхнім майном. 23 роки свого життя вона провела у місцях позбавлення волі саме за такі правопорушення. Якщо провину жінки доведуть, то вона знову може потрапити за ґрати. Наразі шахрайку зі стажем перевіряють на причетність до скоєння аналогічних правопорушень. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Олександр Кремльов.
У мене на цю хвилину усі повідомлення. Про розвиток подій ми розкажемо вже у наступних випусках. А про все, що варто уваги, повідомляйте за номером 705 79 91. Побачимось.